Істерика довкола можливого підриву Запорізької атомної станції з боку російських окупантів і, відповідно, істерика російських окупантів про можливість українського удару по ЗАЕС, вона мала обопільну мету. Путін, мені здається, підігрівав цю істерику і гіпотетичну можливість підриву Запорізької атомної з метою тиску на світове співтовариство і по зерновій угоді, і як механізм примусу України до територіальних поступок. Українська влада досить довго приглядалася до сюжету підриву Запорізької атомної, і враження таке, що довго придумала, навіщо їй це потрібно. Тобто загроза підриву, і як цією загрозою розпорядитися з політичною метою. Як на мене, на Банковій зрозуміли, що в принципі істерика довкола Запорізької атомної може стати приводом, як не поїхати у Вільнюс на саміт НАТО. Адже Зеленський постійно придумував способи, як уникнути відвідин самітів НАТО. У 2019 році він використав досить брутально Саломе Зурабішвілі, яка хотіла спільно їхати з Зеленським на цей саміт. Потім він знаходив, звичайно, ковідні відмазки. Потім він знайшов спосіб дистанційно включитися, але після скількох закордонних візитів не їхати в Вільнюс – це просто дикість. Найважливіше те, що НАТО перевело формат відносин Україна-НАТО із рівня комісії до рівня Ради. Рівень Ради – це участь глав держав. І от уявіть собі, що в Вільнюсі має відбутися перше засідання Ради Україна-НАТО без Зеленського. Як це виглядає? Враження таке, що в Зеленського є якийсь патологічний страх перед Путіним саме в напрямку просування України в НАТО. Його ніщо так не лякає, як можливість того, що Україна опиниться в НАТО. Він всіляко комизився, вдавав себе незайманку. Ну, пані роздяглися і просять, називається. Тобто він вдавав себе невдоволеного вічно, тому що те, що пропонували партнери по НАТО, а вони пропонували модернізувати країну, Пропонували верховенство права, пропонували боротьбу з корупцією справжню. І в цьому сенсі Зеленський як тільки не петляв, аби не модернізувати країну. І це все, на жаль, упирається у... Перепрошую, тут в мене трохи сонце вискочило. І це все упирається в таку комплексну якусь патологію влади, тому що, з одного боку, вони клянуться про те, що вони за швидкий вступ України в НАТО, але ж НАТО саме не хоче Україну. Так НАТО хоче Україну, яка б відповідала стандартам країн НАТО, а не нову Угорщину чи нову Туреччину. От в чому різниця. Але ж Зеленський не хоче верховенства права. Він же його боїться. Це значить, що треба буде наступні вибори проводити вільні, а він їх програє. Ну і найголовніше, чого вони бояться, це відповідальності за свої зради напередодні війни. Це були такі зради. Тому, як не крути, Путін, звичайно, істерить, але вся істерика путінська, вона зводилась до того, що якби Путін дійсно хотів катастрофи і дійсно хотів підірвати, і дійсно притримував в якості заручників свої ж війська у Енергодарі, то принаймні світова експертиза дуже б швидко оцінила, внаслідок чого був підрив. І це в Енергоатомі дуже прекрасно знають. Чому, власне, українська влада репетувала, що вибух буде? Знаючи точно, що Енергоатом – це єдина велика структура російська, яка досі уникла серйозних санкцій. І не дай Бог, що трапиться в атомній галузі українській, Енергоатом полетить під укіс, під санкції, і вже ні французам, ні навіть американцям не буде способу якось відцуратися від цього пакету санкцій саме проти Росатому. Росатом має піти під укіс. Після всіх зусиль російських військ в Чорнобилі, Мені здається, що світове співтовариство знайшло спосіб попередити Росію не лише вустами товариша Сі, який нібито домігся від Путіна прямих обіцянок не використовувати ядерний шантаж. Але ж шантаж цей триває, він же його використовує. Єдине, що і стосунки, по-моєму, Сі з Путіним не покращились після цього. Просто зараз дійсно постає питання долі Росатома внаслідок цих шантажів. І якщо би Путін дійсно шантажнув підривом Запорізької атомної, то Росатом полетів би під укіс. На Банковій це добре знають, але на Банковій схаменулися і почали нарешті справжні підготовчі роботи на випадок ядерної катастрофи буквально за кілька днів до заявленої теми, точніше, заявленої дати підриву Запорізької атомної, ніч 4 на 5 липня. Це так, щоб підсвяткувати і підгидити Американський день незалежності. Отже, вибуху не трапилося, але істерики не зменшилося. Подивимося, чим ближче буде до моменту проміжного узгодження зернової угоди і на що розраховуватиме Путін. Оцей шантаж по зерновій угоді, він же пов'язаний не лише з зерном. В рамках зернової угоди Туреччина ганяє велику масу товарів подвійного призначення у Росію і, звичайно, заробляє немалі гроші. Ну, ми не можемо диктувати правила поведінки Ердогану. Ердоган сам знає, що робить, і Ердоган прекрасно знає, для чого він це робить. Бо Ердоган тихо забирає з-під ніг Росії Південний Кавказ і дуже добре націлений на Північний Кавказ. А ще Ердоган дуже добре тіснить Росію в Середній Азії і, ну, скажімо так, демонструє безпекову парасольку і моральну підтримку тюркським етносам Російської Федерації. Тому із Запорізькою атомною кожна сторона вирішувала комплекс своїх проблем, своїх бажань, але разом з тим і ну, скажімо так, демонструвала додаткові м'язи, додаткові площини, в яких кожна зі сторін може програти, а може й виграти. Чи виграла Банкова в цій ситуації? Ну, принаймні, Банкова точно не втратила, бо попри те, що дійсно істерія дещо пригнітила українців, все ж таки цей стрес-тест підривом Запорізької атомної відмобілізував українську і рятувальну вертикаль, і органи місцевого самоврядування, ну і дещо повернув в реалії багатьох українців, для яких війна в певний момент десь усунулась далеко, там за 100, 200, 300, 500 кілометрів. А тут раптом українці схаменулися і озирнулися і зрозуміли, що війна ось вона поряд, вона є, вона не зупиняється, і ще її не видно кінця і краю, тому не можна розслаблятися. В цьому сенсі цей стрес-тест був дуже корисним. Якби я не був скептичним до влади, але, можливо, ми і не розраховували на ефективність влади, але на певну мить озирнулись один до одного і відчули, ну, скажімо так, солідарне плече один одного. Тож віримо в нашу перемогу. Слава Україні!